Вітаю. <laughs> Знаєте, ем, повідомлення Данила Гетманцева про те, що бізнес звільнять від, ні, не від податків, а від штрафів за невчасну сплату податків, мене вивело на одну дуже цікаву тему. Я вам спробую її пояснити, а ви спробуйте подивитись на це очима громадян України, які живуть у дуже несправедливому світі. Ви бачили, напевно, скільки бабла тирять чиновники. Чиновники, біля них помічники, секретарші, все. Це тонни доларів. Тонни. Ну, от, наприклад, один мільярд доларів, мільярд доларів. Ми вже до цих цифр в Україні звикли. Мільярд, мільярд, мільйон. Так от, один мільярд доларів, один мільярд доларів від мільйону відрізняється тим, що мільйон доларів – це десять кілограм доларів по сто, по сотки, десять кілограм. Оце буде мільйон доларів, щоб ви собі уявляли. А мільярд – це десять тонн. десять тонн. десять тисяч кілограм. Уявляєте? Мільярд. десять тонн. Тобто навіть якщо вам дали мільярд доларів по, по сотки купюрами, ви б не змогли навіть вдома це завантажити в квартирі в вашій звичайній, там на сорок квадратів, на шістдесят квадратів, у невеличких отаких квартирках, ви б не змогли. Ну, тому що це десять тонн. Так от, мені здається, що в нас в країні є е, отака для Європи е, Потьомкінська деревня. Знаєте, що таке Потьомкінські деревні? Це коли е, цариця поїхала дивитися, куди вклали бабки, а нічого не зробили, і князь Потьомкін нічого кращого не зробив, як по маршруту цариці на віддалі просто розписали нібито села. Ну, от, на таких паперах, там, ну, коротше, макети поробили. Макети сіл, яких не було. Потьомкінські деревні. Так ось, мені здається, що для Європи у нас така потьомкінська деревня, і наші служби, ес бе у, НАБУ, там, прокуратура і так далі, вони тільки зрідка, зрідка натикаються на те, що це потьомкінська деревня. Але вже як починають колупати, то знаходять просто тонни бабла. Тонни. Он вчора в Київ десь там щось там п'ятсот мільйонів. п'ятсот мільйонів! Ребята, ну це в Києві це десять, десять трьохкімнатних квартир з ремонтом. десять трьохкімнатних квартир з ремонтом в, хорош, в гарних Ж К. п'ятсот мільйонів. п'ятсот. десять? Які десять? <laughs> сто. сто квартир. п'ятсот мільйонів. п'ять лямів десь от коштує в Києві трьошка з ремонтом в гарному Ж К. Якщо ви візьмете звичайну трьошку, це буде два мільйона. Це уявіть собі, п'ятсот поділіть на два. Ви уявляєте, скільки це квартир? І це стирили з бюджету. А тепер я вам скажу, що відбувається в країні. В країні є Біла каса, біла каса, по якій громадяни ходять. Ну, ось ці громадяни, які маленькі мають е, зарплати, невеличкі там доходи, якісь маленькі ФОПи і так далі. Оце біла сторона, біла сторона. І от на вас, на вас, на білу сторону, фінмоніторинги, не доплатив двадцять гривень податку, на тебе штраф, O L X не можеш торгувати, бо тебе податкова запресує. На, на тебе все, ти не можеш купити щось нормально, адекватно, ти не можеш, бо в тебе обмеження, ліміти, ти не можеш, ти не можеш долари перевести, якщо в тебе є якісь вільні е, кошти в себе на картку, не можеш, там ліміти стоять жорсткі, ти не можеш назад їх повернути, ти не можеш в банку це взяти нормально, якщо тобі потрібно, ти цього не можеш. Держава тебе дуже жорстко контролює. Разом із тим, в державі є чорна каса. Чорна каса – це кеш, кеш. Це те, що ми називаємо готівка. І ось цієї готівки в державі отак, отак, як то кажуть, опой жуй. Але тільки вона не у вас, ця готівка, а у людей, які не сплачують податки, які не мають ці кошти офіційно, які просто десь шаманять, схематозять, крадуть і так далі. І зараз я розумію, деякі українці скажуть: о, Сергій Миколайович, тебе тут нікуди не туди понесло, ми не хочемо гроші переводити в офіційно, я ось там десь кафешечку маю, мені краще а, от кеш і так далі. Але проблема в тому, що ви заробляєте і приховуєте від держави якусь маленьку суму, але це дає можливість людям он там просто тупо грабувати державу і відчувати себе кайфово. Я от нещодавно дізнався таку новину прикольну, що виявляється, у нас в державі за кеш люди скуповують цілі стояки в новобудовах. Цілі стояки в новобудовах. Ну, от, до прикладу, ви, напевно, знаєте, є такий у нас район Печерський. Там дуже багато є локацій з дуже дорогими квартирами. Ну, наприклад, Новопечерські Липки. Вартість квадратного метра три, чотири, п'ять тисяч доларів. І це ще й без ремонту. Ну, тобто, якщо квартира умовно в сто квадратів, помножте на чотири тисячі доларів і отримуєте суму чотириста тисяч баксів, це без ремонту. Плюс ремонту там тисяч на двісті, бо люди, які купують такі квартири там, це ремонт, це тисяч сто п'ятдесят двісті. Тобто це п'ятсот тисяч доларів, ребята, доларів. І ці гроші ви не можете через банк ніяк заплатити, якщо ці кошти у вас неофіційні. Більше того, я вам скажу, якщо у вас ці кошти офіційні, ви будете мати отаку кількість геморроя для того, щоб ці кошти заплатити. У вас не вдасться, ви будете спілкуватися з банками, ви будете спілкуватися з дівчатками в кол-центрах, вам будуть щось пояснювати, вас будуть А от якщо у вас є кеш, всі ці проблеми миттєво знімаються. І ось ці люди з оцими тоннами доларів приходять просто і викуповують цілі стояки квартир. п'ять, десять, п'ятнадцять квартир. І ніхто в державі не цікавиться, звідки ці бабки. Ти приносиш на е, саму зділку тонну доларів, і тебе ніхто не питає, ні нотаріус, ні служби, ні державний реєстратор. Ніхто не запитує, де ти взяв ці гроші. Ніхто не забороняє купувати нерухомість, купувати дорогезні автомобілі, яхти, пароходи, що там, вертольоти, робити дорогу, дорогі ремонти, викуповувати собі землю і так далі. Ніхто, ніхто в державі не перевіряє, де ти взяв ці бабки, якщо це йде кешем. От якщо ти надумаєш чесно, гроші, зароблені тобою, заплатити, у тебе буде купа проблем. Але якщо в тебе всі ці бакси накрадені, чи я не знаю, де вони взяті, ну не може людина, не можуть люди масово в державі мати ось стільки кешу, не маючи якихось е, мутних схем е, непрямого заробітку. Є великі бізнеси, будь ласка, в них є мільйони, є мільярди в обороті, це все заведено. А, і то є певні питання з того, як виводять ці гроші. Але є люди, у яких цього кешу абсолютно неприродньо багато, і беруть вони його от саме з держави, от саме з отих п'ятисот мільйонів. Чому? От я зараз запитую і звертаюсь до керівників держави. Чому держава абсолютно не контролює оцей оборот грошей? Чому в державі людина, яка десь незрозуміло де, набатувала п'ятсот мільйонів гривень, перевела їх в долари, поділіть на сорок, ви отримаєте купу всього, може за ці гроші прийти і в будь-якому агентстві готівкою купити собі офіс, квартири, землю і так далі. Чому нотаріуси проводять таку а, зділку, не реєструючи через державного якогось виконавця, реєстратора, фіскальну службу? Чому такі зділки взагалі можливі? Чому? Відповіді немає, якщо не знати нашу державу. Бо всі оці стояки купуєте не ви. Купуєте не ви, які офіційно, нормально працюєте і накопичили собі на якусь квартирку, або на якийсь офіс, або для оренди що-небудь.
Ні, це не ви, які з останніх десь сил щось купуєте, покращуєте якісь свої умови, або купуєте собі автомобіль, або ще що-небудь. Це не про вас. Це про тих людей, які гроші беруть з незвідки. Це накрадені гроші. Купити стояками квартири, де брати ці гроші? І при цьому це все кешом. Це все готівкою. І це все пропускається в державі, все це реєструється в державі. І коли формується право власності на якийсь об'єкт, наприклад, на землю, або на якесь офісне приміщення, або на якусь комерційну нерухомість, ніхто в державі не запитує, за що ця людина купила ці гроші. Як у цій людини у власності опинилося це майно? Ніхто в державі не запитує. І це проблема, це халепа, бо саме цю, через це ми живемо погано масово в державі. Тому що нас можна грабувати, все це можна в кеш переводити, жити абсолютно не боячись нічого, нікого. Від цього висока ціна на нерухомість, тому що якщо якийсь дядька або якась тьотка, яка сидить у себе на посаді і може витягнути п'ятсот мільйонів просто за півроку, то вона приходить і купує десять квартир, двадцять квартир. І їй байдуже, ця квартира коштує сто тисяч доларів, сто п'ятдесят тисяч доларів, п'ятсот тисяч, їй байдуже. Тому що в неї бабки, їй треба просто ці бабки вкласти. І їй потрібен стояк цілий. А ви купити нічого не можете. Тому що шалені гроші, як приходять, так швиденько вони їх намагаються вкласти. І ніхто в державі не задається питанням, звідки це у людини. Я пам'ятаю, як а, я працював в одному з університетів, і виявилося, що у проректора університету, у проректора, це от мені інколи там дорікають, що ти їздиш на електромобілі, де ти їх взяв, де ти взяв квартиру на шістдесят квадратних метрів. Так от у проректора державного університету виявили, виявили в декларації, яку змусила держава проректорів оформлювати, сімнадцять чи вісімнадцять чи скількись там квартир. Квартир, пікантність ситуації полягала в тому, що всі ці квартири були в будинку, який будувався нібито для викладачів. І тільки закручена трішки гайка відносно проректорів, ректорів державних вузів показала отакі маніпуляції, махінації. Якби не потрібно було декларувати, цього ніхто б не помітив. Цій людині нічого не було, ніяких пояснень вона не давала, можливо, десь квартиркою откупилась і на тому все. Все чито, крито, нічого абсолютно цій людині не сталося. І ось поки ми живемо в такій державі, поки отака несправедливість відносно громадян, нічого не буде. Нічого. І ті люди, які вже почали писати, я не буду нічого цій державі давати, я не хочу платити податки, я буду все одно в тіні працювати, пам'ятайте, Що їм, їм, отим, дуже вигідно, щоб ви так думали. Бо ви можете заробити кошти офіційно і пишатися тим, що ви сплатили податок, що ви можете купити собі квартиру, що ви можете купити собі автомобіль, що ви просто якісно живете. Ви можете просто цим пишатися. Але ні, вас заженуть в тінь, тому що вам створять купу проблем. Купу проблем. Для того, щоб в державі існували ті, хто просто тоннами, тоннами забирає з державного бюджету, з державних асигнацій, з розширень, з будь-чого, схем, схематоз, будівництв, великих, малих, неважливо. Вони просто викачують з держави тонни і їх спокійно запускають далі в економіку. Купуючи квартири, купуючи нерухомість, купуючи заводи, купуючи землю, все купуючи. Ви відносно них просто стадо ніщебродів. Лохи, яким просто дали нібито свободу не заплатить десь на його державу. Не доплатить там якісь п'ять-десять тисяч із доходу. Це зроблено не заради вас, це зроблено заради них. А ви тоді живете погано, тому що у нас високі ціни, тому що у нас неможливо пробитися нікуди, тому що там баблом все закрито, все заставлено тоннами, стінами бабла і золота. І ми будемо так завжди жити, якщо ми не наведемо порядок. Але кому наводить порядок? Кому? Людям, які витягують із ваших кишень собі тонни доларів, а потім викуповують в Новопечерських ліпках цілі стояки? Вони будуть наводити порядок? Ні. Вони просто вам дадуть можливість, типа ви обдурили державу. Ну, правда, когось із вас нахлабучать, бо ви не доплатите якихось двадцять гривень податку, у вас це знайдуть і вам впиляють штраф. Але іншим дадуть, типа, типа ти, ти обманув систему. Це не для вас створено. Це створено для того, щоб вони отак жили. А ви продовжували жити бідно, нещасно, з лімітами, з обмеженнями і так далі. Подумайте над тим, що я говорю. Я звертаюсь до влади ще раз. Звертаюсь до влади. Чому ви не слідкуєте за тим, що купують деякі, деякі, це один відсоток таких громадян, може два. За що купують ці всі люди величезні об'єкти за величезні суми? Чому звичайна людина має купу обмежень, а ось ці люди, які приносять просто в чемоданах долари, ви їх взагалі не чіпаєте? Вас взагалі не цікавить, де вони беруть ці гроші. А чому? А якщо взяти хоча б там дванадцять відсотків податку з цього. На, накрав десь ти, ну то вже органи слідства хай розбираються. Але ти не можеш купити квартиру, поки ти ці гроші не заводиш в банківську систему. А там в банківській системі фінмоніторинг, який, а де ти ці гроші взяв? Не можеш пояснити? Тоді, будь ласка, там тридцять п'ять відсотків з цих грошей маєш сплатити. Заводь їх в банківську систему, будь ласка, ми подамо в органи слідства, відповідно, що в нас отака сума зайшла. Можливо, тобі зроблять податкові там амністію там і так далі. Але тридцять п'ять відсотків, будь ласка, заплати. А паралельно тобою зацікавляться органи. Де ти взяв ці гроші, де ти працюєш? Може, ти бізнесмен, окей, подай декларацію. І все. Чому ви цього не робите? Чому? Бо ви все в схемі, ви в темі, бо так роблять ваші наближені. Чому не побудована держава для людей? Це ж не держава для людей, це ж держава для, для тих, хто просто тупо обкрадає країну. Хто схематозить, в кого офшори, хто просто чорним, чор, чор, по чорному працює і так далі. Кого ви обманюєте? Європу з оцим вашим фінансовим моніторингом для звичайного Петі? Васі? Колі? А ті, хто з чемоданами, з Карт'є, з усім там, що вони там носять, для них нічого немає. Ви робите вигляд, що їх немає. Ви їх не турбують, бо це ж великі люди. Може, ви будете будувати державу? А якщо не вмієте, то може прийдуть інші люди побудують. Але мені здається, що відсутність моніторингу на купівлі за готівку суттєво здорожчує дуже багато моментів у нашій державі. І не дозволяє людям заробляти адекватні гроші чесно. І бути громадянами держави, які пишаються, що вони сплачують податки, що вони мають свої кошти чесно. От я, наприклад, я пишаюсь тим, що я сплачую податки. Немалі. Але я бачу, як поряд зі мною є купа народу, які беруть гроші просто з повітря, і до яких нема взагалі ніяких питань. Вони просто приносять гроші в чемоданах. Де вони їх взяли, не твоє собаче діло. В тумбочки. Володимир Олександрович, можливо, вам покажуть це відео. Наведіть порядок. Це дуже важливо. Повірте, це суттєво змінить державу. Запровадьте моніторинг готівкових оборотів великих об'єктів. Де ці люди беруть гроші. І не повинно бути ні однієї купівлі, нічого великого, більшого за двісті тисяч, без введення цих грошей в банківську систему.
Отоді, отоді дев'яносто п'ять відсотків чесних українців видохнуть, а п'ять відсотків, які незрозуміло де гроші беруть, можливо, будуть не стояки викупати і ціну наганяти, а куплять дві квартири. А інші гроші, ну, сорі. Або заводьте в систему і сплатіть великі податки, але тоді прокуратура і ес бе у поцікавиться, а де ви, на яких ви роботах працюєте і ваші родичі, що у вас такі гроші на такі купівлі. Або просто будете, як отець Горіо, сидіть на своїх кучах доларів і нікуди, крім як десь в продуктових магазинах, витратити їх не зможете. Володимир Олександрович, отак наводиться порядок. Але нічого з цього зроблено не буде. Бо маленький, звичайний, пересічний українець – це просто маленький, звичайний, нікому не потрібен пересічний українець. І його долею ніхто турбуватися не збирається. Бо держава побудована, на жаль, не для звичайного українця, а для власників життя. Тому звичайний українець, вибач. Але ми, ми щось спробуємо зробити, якщо Бог дасть. Ну, а якщо не дасть, то, знаєте, по-, проти вітряних мельниць, проти вітряків боротись дуже важко. Я вірю в те, що поступово ситуація в країні зміниться. Ось тому я особисто за входження України до Європейського Союзу. Але я підозрюю, що оті великі люди з отакенними великими щоками і отакими великими чемоданами доларів, незрозуміло де взятих, вони будуть до кінця проти. Тому що входження в Європейський Союз чесних людей зробить вільними, а отаких хапуг, ворюг, хабарників затисне і витисне їх з суттєвого впливу на економічні процеси. Але поки що в нашій державі за тридцять чотири роки нічого не відбувається. Фінансові моніторинги тільки для вас, для звичайних маленьких людей. Для всіх інших є кеш, незрозуміло звідки взятий, і нікого це в державі не гребе. І це може бути тільки при одній умові. Якщо оті просто тупо, це вони ж оці. Іншого варіанту немає. Держава, яка доганяє бізнесмена, який не заплатив вісімдесят гривень податку, не доплатив, доганяє реально і штрафує. Держава, яка оподатковує продаж через о ел ікс старого пропуканого дивана, держава така не може просто так не помічати тонни баксів, за які люди непрості купують все, що тільки можна купити в державі. Не може це бути просто так. Це означає, що оті і оці, на жаль, одне, одне ціле.
Працюємо далі для того, щоб побудувати цивілізовану країну, справедливу. Володимир Олександрович, ви постійно говорите про справедливий мир. То давайте, можливо, побудуємо і справедливу країну. Все це не має значення. Оці відео, це просто... Це просто моя спроба донести до вас, шановні громадяни, як воно має бути. Це не звернення до них. Вони нічого змінювати не будуть. Вони будуть тільки агресувати проти таких, як я, які хочуть жити чесно в своїй країні, які не хочуть відчувати себе якимись холопами, ніщебродами біля тих, хто просто тупо краде бабло. Але я хочу, щоб ви розуміли, що таке справедлива держава. Якою має бути держава. Я хочу, щоб ви усвідомлено обирали людей, які будуть на наступних виборах рватися до влади, щоб керувати країною. Подумайте про те, якою має бути країна. І самі намагайтесь жити чесно. Це дуже важливо. От розпочати десь із себе. Тоді ви будете мати претензії до ось тих хапуг. Не ви будете маленький хапушка, а ви будете чесний громадянин. Так, ви за це заплатите податки, ви будете мати офіційні доходи. Окей. Ви будете чесний. А через те, що ви інколи хочете бути маленьким хапушкою, обмануть систему, біля вас є просто монстри, які просто знищують країну. Вони не будуть змінювати країну. Ви, ваші діти. Вам здається, що от ви зараз там обманули систему. Завтра ваш, ваша дитина не зможе обманювати цю систему. Вона буде касиром в супермаркеті, тому що знесуть ваш МАФ, маленький бізнес і так далі, і так далі. І всім буде. Я працюю для вас, а не для них. Вони все одно не почують. І змінювати систему вони не будуть.